Осінній Париж, 1 жовтня. Культурно-інформаційний центр Посольства України у Франції. Всеукраїнський благодійний фонд Ігоря Янковського «Ініціатива заради майбутнього» зустрічає тут вишуканий бомонд. Зацікавили темою миру в Україні. Тему єдиної і нероздільної країни розкрили у своїх картинах українські діти. Їхні роботи перемогли у конкурсі фонду Янковського «Моя мирна Україна». До Парижу меценати привезли найсильніші, на думку професійних художників, 60 дитячих робіт.
Я вважаю, що ця подія вчасна і дуже важлива, бо вкотре доносить світу, що вся Україна від мала до велика прагне миру. Я глибоко переконаний, що саме культура і мистецтво – це той міст, який зблизить наші нації.
Конкурс тривав по Україні з 14 березня по червень. Журі переглянули більше 600 дитячих робіт, надісланих з усіх регіонів України. Значна частина – з Криму та Сходу.
Цель благотворительного фонда, который я основал, продвигать молодые таланты Украины и показывать как можно больше то, что есть у нас ценного и интересного. Это должен быть месседж всей Европе о том, что хотят наши дети, что вообще хотят на Украине люди.
Фонд Ігоря Янковського вже представляв картини дітей-переможців у Бельгії та Польщі і планує експозиції у інших країнах Європи. Це лише одна з його багатьох ініціатив на підтримку талановитої української молоді.